Ну що, братва, всім привіт! Цей день настав. З сьогоднішнього дня Seat Ibiza 2 літра 2008 року вже в продажі.
Зустрічайте!
Так, братва, ви всі пам'ятаєте Жеку. Він нарешті вирішив продати свого ходового коня.
Угу.
Ми хочемо быстренько вкратце показати про цю машинку, виложити відосик, і кого зацікавить, можете телефонувати або писати там внизу, всі лінки я оставлю для зв'язку. Так, що, Жек, давай вкратце быстренько розкажемо, що за машина, скільки ти нею володієш, точніше нагадаємо, бо у нас вже відосик був більш детальний. Ми зараз вкратце все розкажемо, покажемо, щоб люди бачили і не телефонували, і одні ті самі питання не задавали.
Машина 2008 року, 10 місяця. В принципі, я нею володію з 22-го року. Наїздив в районі, ну, купив, коли було 140 тисяч кілометрів, зараз 170. 30 тисяч наїздив, це взагалі не дуже багато зовсім. А по машині завжди її обслуговував вчасно, 5 тисяч, кожні 5 тисяч кілометрів масло міняв, тому що городський режим більше і частіше потрібно це робити. Ну, все б змінено, ці форсунки чистили, свічки мінялися. Та що тут у мене? Ну, таке, розходники, в принципі. Подвеска вся ціла, не стукотить, не гуркотить, всі масла, фільтра поміняні.
Сайлент-блоки поміняні, ГРМ поміняні, масло в коробці.
Сів, поїхав, да, ГРМ, помпа, масло в коробці. Да, тому що коли купив машину, перевіряли масло, сказали, що потрібно хоча б два рази змінити його, ну, щоб подивитися, чи як його опилки оці є там чи нема. Ну, це зробили, все окей, нема там стружки нема, все добре.
Стружки нема, все добре. Що, давай покажемо під капотку, салончик быстренько, щоб люди бачили, що все є. Машина не готувалася, кажемо сразу. От як є, так і продається.
Ну, помили.
Ну, да, тільки то, що помити, та і все.
<laughs>
Так, як бачите, двигун не намитий, двигун сухенький.
Ну, в пилючки.
Що, ми кришку знімемо?
Яку?
Ну, оцю накладку, щоб людям показати, що немає ні потьоків, немає ніяких зауважень. Свічки поміняні, машина не троїть, антифриз на місці, бачите, розовенький, тобто все чітко. Зараз відкриємо, вам покажемо. Тиск в бачку є, це все добре. Дивіться, ніяких ні відкладень, ніякого лишнього немає. Один антифриз. І любима також перевірка покупців глянути на кришку заливну. Так, як бачимо, ну да, трішки конденсат який то присутствує, ну але що ми хочемо, зима на дворі. Мороз мінус 10-15, машинка працює, машинка їздить, все добре. Так, скажи, що масло хаває, не хаває, скільки заливаєш чи не заливаєш?
Я, виходить, десь за півроку Грам 100 десь підливаю. Підливається масло через що? По-перше, коли тепло, воно взагалі не підливається. Коли холодно і на холодну ти починаєш їхати, ну, по інструкції більше 2,5 тисяч оборотів не можна давати. Інколи даю, там, типа, і воно із-за цього починає. І на холосту теж дуже довго стоять на ній не треба. От. Так же само вона масло починає брати, коли ти їдеш там 140-160 довго, поняв, типа, вона теж піджирає. Там, типа. Якщо їдеш по 120, там 100-120, взагалі ніколи проблем немає з нею. Ну, такі нюанси кажу, як є. Це все по експлуатації, ну, типа.
Хто не в курсі, да, цей двигун, якщо ви крутите його вище 3,5 тисяч, трішки масло полюбляє. Так в мануалі експлуатації написано, то хто не вірить, можете зайти, подивитися на цю інформацію і почитати.
Ні, ну, блін, 100 грам, там, ну, це взагалі там 200, я не знаю, там.
Клапанна кришка не протікає, все сухенько. Позаду все також сухо. На жаль, я не можу залізти в усі злачні міста, щоб вам показати. Ну, але як бачите, машинка доглянута і в цьому питань ніяких немає.
Ну, ніколи ніяких проблем, сів, поїхав, ну, я не знаю, всі резво, для города вообще машина топ.
Ну і доволі економічно.
І доволі економічно. Ну, якщо їздить спокійно, ну, реально, розход десь. У мене було 7,5, короче. Ну, нехай давай 8,2, короче, якщо по городу так спокійно їздить, 8,2. Якщо давати їй під хвіст, то <laughs> виходить десь, да, там десятку може їсти, там 9,5.
Ну, там ви ж самі розумієте, чим більше даєш, тим більше кушає. Апетит росте під час їжі.
Да.
Так, друзі, предлагаю перейти до салону. По салону що у нас? Все сухенько, все чистенько. Є чохли, щоб не затирати сідушки. Сідушки, як ви бачите, все нормально, все чистенько, нічого не задавлено, не запорване.
Ні, все ціле, Да. Ні, чехли просто чисто надів, мені нравиться такий цвет, ну, типа, не знаю, собі для себе. Якщо захоче хтось там зніме, да і все.
Далі у нас що тут? Накладка на руль, колхоз. Ну, тут,
Тому що руль подраний. Оце що, і, ну, реально я ніколи не вірив, що можна поцарапати руль. У мене кольцо було, коротше, і я так їздив завжди. І реально дирочка маленька, ну, так не обращав внимання, потім воно порвалось. Я вже не хочу робити його, ну, хто захоче, 100 баксів уступлю.
короче, руль перед перешивку. Хто не вірить, дивіться, тут все в порядку. А там, де трималась рукою, там, звісно, трошки і зносився.
Да. Я можу показати. Ось.
Ну, це все перед перепрошивку. Воно там $50 нещасних стоїть, я думаю, людина, хто захоче, зробить.
На кліматі дуже класна штука, клімат дуже удобна штука. Ну, для магнітола, Android, да.
Клімат, магнітола з екранчиком, п'ятиступка. В цілому, ну, салон як салон.
Да.
Нічого такого. Потолочок чистенький, не затертий, не подраний. Торпеда не стріляна, теж все нормально.
Все чисто, все по. Ну, в принципі, машина доглянута. У мене зауважень до неї нема. А там, в кого є які питання, то можете зв'язуватися з Євгеном, він вам все розкаже.
Макс, ну дивись. По кузову тут вообще ж питань. Вона ж вообще, ну, в принципі, считай, не биток. Ну, тут є нюанси, кажу, як є. Ось, один нюанс, а тут шпакло є. Вона тут прилетіло. Там десь отаке колечко, виходить, отут шпакло б'ється. І спереді.
Ну, не вся ж кришка, а іменно під значком.
Ні, іменно отут. Вона її хтось ну, сюди поцілував.
Ну, і може назад здавали.
Да, і трошки ось тут є теж. Ну, воно видно, ось тут є. Все остальне тут ціле. Тут немає нічого, щоб робилось. Получається, ну, є, понятно, по кузову там якісь царапинки. Ну, машина 2008 року, ребят. Ну, типа, ви ж не, ну, якщо нову машину хочете, то ви, будь ласка, не дзвоніть. Якщо ви хочете, ну, машину просто, знаєте, для душі там покататися, блін, для роботи, для города, оце воно. Ну, типа, вона не затратна і за скільки це вже, за 3 года, за 4, да, там почти. Я в неї вложив, ну там, може, там, тисяч 30 нехай.
Ні, ну це ж ти ж сам хотів цього, можна ж було нічого не робити.
Чисто розход. Ні, ну, ГРМ, ну це ГРМ, свічки, там оце все. Там катушка, чек воно, це.
Модуль зажигання.
Да, модуль зажигання там поставив хороший, поставив нові бронепровода хороші, свічки, ну, коротше так, по розходникам. Салінблоки там поміняв, ну, щоб не торохтіло, помпу, жидкость поміняв. Ну, таке.
Так що, братва, дивіться, Сіатік в продажі, машина повністю обслужена, тормоза поміняні, нові стоять, брембовські, диски перфоровані.
Тормоза Брембо, перфоріровані диски. Да, тормоза вообще, ну це вообще пісня, ребят. Тормоза вона, блін, ну, в неї тона веса, блін, там тона 100.
Да, для 2-літрового двигуна ця вага взагалі нічого не рішає.
Вона вообще. Да.
Так що, друзі, дивіться, кого зацікавила дана машинка, звертайтесь до Жені, він вам все розкаже, все покаже, прийдете, подивитесь, прокатнетеся. Ціна буде середньориночна, ну, але не думайте, що не з ринка за цю тачку ви отримаєте.
Ребят, дивіться, кажу, як є. От на руки, без торга. Отак, приїхав, забрав, ну, отдам за 4600 і зимні, і літні резина. Резина вся хороша, протектор хороший, ще погода, похода года 3. Ну, там, звісно, хто як їздить, ну, без питань. Ну, 4600 там, на отдачу давайте, там, да і все.
І два комплекти ковриків.
І два комплекта резини, да, і все. І все, що там є у мене, там у мене ще куча всього, там, ну, типа, я маю на увазі там всякі натирки, там <laughs> є там всякі плюшки, коротше, в подарунок.
Так що, братва, така машинка, кого цікавить, звертайтесь. Думаю, навіть впевнений, що ви будете задоволені даним автомобілем.
Друзі, ви от реально, ну, мені ця машина, мені дуже жалко продавати, вона мені до душі, як би кажеться, класна. Ви не пожалієте ніколи. Ну, от реально, будете їздити, насолоджуватися, ну, типа. <laughs> І ще прикольно, що в мене є тут ще круїз-контроль і на лінзах. <laughs> Лінзи ці стоять зараз, ну, нормальних грошей. Ну і круїз на цих машинах немає. У мене є. Ну, просто кнопочка ставиш, зажимаєш кнопочку, вона там після там, вибрав собі 100 і поїхав на дальняк. Ну, клас.
Так що, братва, всі лінки в опису, звертайтесь, тачка того стоїть. Дякую всім за перегляд, дякую всім за увагу. До зустрічі і до зустрічі з наступним володарем даного автомобіля. Всім пока.
Підпишіться на мій канал, поставте палець догори, залиште коментар та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.